Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! В ефірі проєкт «Колесо історії». І сьогодні ми продовжимо розповідь про те, як Російська імперія вдавилась одним вельми цікавим півострівом – півостровом Аляска. І місцеві індіанці з племені Тлінкіти почали різати блідолицих московських собак. Як це було і як Росія врешті-решт втратила Аляску? Нагадаю, Аляску росіяни відкрили з третього разу, почали колонізацію. Промисловці російські, ну промисловці, тому що промислом займались, почали відтісняти місцеві племена з народності тлінкіти, зганяти їх з мисливських рибальських угідь. Тлінкіти тут же повстали, почалась власне російсько-індіанська війна, мало відома в історії, тому що росіянці постійно закидають американцям, що вони геноцидили північних індіанців, північноамериканських індіанців. Так от, росіяни геноцидили місцевих індіанців з народності тлінкітів ще більше. Да, нам щойно показали батальну картину, це те, як тлінкіти бились за своє поселення Сітка, воно існує і досі. Сітка – це тому, що одне з племен тлінкітських мало назву Сітки чи Сітхи. От на цій картині тлінкіти зображені трошки так романтично. У нас є більш достовірне зображення. От, якщо можна показати, вони в таких обладунках. І навіть російський губернатор Баранов, який мав прізвище Безсердечний, писав про те, що кулі навіть не пробивають ці обладунки з дерева і шкіри. От, крім того, тлінкітам поставляли зброю британці та американці, у них навіть були гармати. І доволі прикрий інцидент, коли вони таки вибили росіянців із своєї Сітки, підійшов шлюп Нева, яким командував українець Лисянський. Ми знаємо його як знаменитого мореплавця, але от саме Лисянський віддавав накази, щоб із шлюпу Нева обстрілювали відбите індіанцями місто Сітка, ну не місто, а таке поселення, форт. От, і там 30 індіанських воїнів загинуло від російських гармат, якими командував український капітан. Така прикра історія. От, відбивають росіяни назад Сітку, і там засновується форт Новоархангельськ. Ну, місто Сітка існує і досі. Там цікаво. Кілька слів про губернатора Баранова, відомого як Безсердечний. Зараз я вам покажу його Портрет, ну от портрет сам по собі такий, знаєте, промовистий, щось маніакальне є в цій людині. От, надзвичайно людина жорстока, і він, треба сказати, не знімав весь час із себе кольчугу. Пік загострення з тлінкітами – це 802, 1802, 805 роки, але замирилися лише через 15 років, підписали мирний договір. І то тлінкіти потім ще й повставали постійно, і навіть за 50 років після цього, в результаті чого це був один із факторів, що Росія довелось відмовитись від Аляски. Але там почала діяти російсько-американська кампанія, і попервах вона дуже була прибутковою, тому що вибивали поголів'я каланів, які мають надзвичайно цінне хутро. Але вони ж вміють тільки вибивати. І врешті-решт поголів'я каланів вибили. Прибутки, гроші, Аляска перестала приносити прибутки і гроші. Це перший фактор. По-друге, повстання постійно індіанців. І третій фактор – 50-ті роки 19 століття. Величезна ганьба російської історії, поразка у Кримській війні і головний ворог англійці. А давайте згадаємо, подивимось карту Аляски, які там володіння знаходяться поруч, а там англійська Канада. Нагадаю, Канада знаходиться під протекторатом Британської імперії. Більше того, англійські промисловці, на відміну від росіян, починають торгувати з індіанцями і в тому числі продають їм зброю. А росіяни у індіанців просто часто їхні товари, в першу чергу це шкіра, просто віднімають або купляють за копійки, користуючись своєю військовою перевагою. Хоча індіанці, треба сказати, час від часу доволі успішно вирізали партії московських промисловців. От, і приймається рішення, точніше, починається обговорювати, а що нам робити з Аляскою. Зокрема, був такий Муравйов-Амурський, це губернатор Східного Сибіру. І він докладає вже Олександру II: слухайте, у нас на Алясці починаються проблеми. Зараз, от нам щойно ввалили в Кримській війні, в першу чергу англійці, ну там була коаліція англійці, французи, італійці, точніше сардинці і турки. І от щойно нам ввалили в Кримській війні, це була величезна ганьба, від якої психонув і здох імператор Микола II, батько Олександра II, наступного імператора. Не Катерина II продала Аляску, не плутати. Це було набагато пізніше. Олександр II. І зараз нам англійці знову ввалять на Аляску, і ми втратимо цю територію. Давайте її хоча б продамо. А кому продати? А поруч знаходяться лише американці. Тобто вибір то невеликий. Більше того, Споруджується, відправляється посольство в Сполучені Штати Америки, і цьому посольству виділяють 150 тисяч доларів на хабарі, тому що американцям Аляска не дуже то й потрібна. І починають платити американським журналістам, американським політикам для того, щоб вони будоражили оцю тему, що Москва хоче продати нам Аляску, ну давайте купимо. Починається торг. Імператор Олександр II говорить своєму посланцю: продай Аляску за десь 5 мільйонів доларів. Нас це влаштує. Той, звісно, називає вищу ціну 7,5 тисяч мільйонів доларів. І американці несподівано погоджуються. Ну, можливо, хабарі, які росіянці завезли продажним деяким американським журналістам, щоб вони будоражили цю тему, зробили свою справу. В будь-якому разі, американці погоджуються на суму 7 мільйонів 200 тисяч доларів. Це 11 тисяч російських рублів за тодішнім курсом. І в 1867 році цей договір укладається. Ми маємо навіть його копію. Ось ми маємо картину, як був підписаний цей договір. Це все відбувалось безпосередньо у Вашингтоні. Це працює російсько-американська делегація. Ми маємо копію цього договору. Ну, власне, оригінал цього договору і досі зберігається в музеї. От я продемонструю вам зараз його. Покажіть, будь ласка, фото цього договору. Називається «Грамота». І там ми прекрасно побачимо, да, тут великими літерами написано, що саме Олександр II продав Аляску. От, і таким чином Аляска стає американською на цілком законних підставах. Оті всі розмови, що, як там писала, співала точніше, неонацистська група Любе, не валяй дурака, Америка, не обидим кому говорят, отдавай-ка землицу Алясочку, отдавай-ка родимую взад. Ну, русня чомусь любить, коли її роблять щось взад. Це їх чомусь збуджує, але про це, безумовно, не може бути і мови. Тим більше, що десь в 2000-х якесь там русское патріотичне воспитательне общество під назвою «Пчолки» подало в Московський окружний суд позов на повернення Аляски. Ну, там навіть на Москві цю дурню розглядати в суді не стали. Так що цей акт відбувся. З ним пов'язано кілька легенд. По-перше, мовляв, американці не розрахувались. Американці розрахувались повністю. Просто тільки справа в тому, що на Москві ці гроші, десь у мене був чек, Проплачений. Да, ось ми маємо цей чек. Це знову ж таки історичний факт, який зберігається в музеях. Але гроші дійсно нам до Москви не доїхали. Чому? Тому що вони всі були витрачені там же, в Америці. На ці гроші купили залізничне обладнання, тому що поразка ганебна в Кримській війні показала, що відсутність залізниць на Росії зіграла свою справу фатальну у військовій логістиці. Тому ми маємо допис якогось московського клерка тих часів, що прийнято з цієї суми 11 тисяч рублів довезено до Москви лише там 300 з чимось тисяч. Вся інша сума, от американці заплатили, росіяни тут же витратили ці гроші, знову ж таки закупивши товари в американців. Тобто з американської економіки ці гроші не пішли, але таким чином вони придбали собі іще й Аляску. Що важливо, я згадував першого губернатора Аляски Баранова, якого індіанці називали безсердечним. Ну, це людина, у якої руки в крові. Так от, в 1980 році нащадки тих росіян, які залишились на Алясці, зокрема в нинішньому місті Сітка, поставили цьому нелюду пам'ятник. Ну, це була епоха перебудови, оце, знаєте, гласність, розрядка і все таке. Поставили пам'ятник. Що зробили місцеві індіанці? Вони тут же відрізали цьому пам'ятнику носа. Ніс потім приклеїли назад, але індіанці постійно цей пам'ятник пошкоджували, тому що в пам'яті індіанського народу цей пам'ятник залишився як... Ця людина залишилась як символ, ну, російських злочинів на цій території. І десь у мене був... В результаті було прийнято рішення цей пам'ятник знести. Це така, знаєте, деколонізація по американському. Пам'ятник відправили в місцевий музей. На місці пам'ятника поставили індіанський тотем. І цей тотем дуже символічний, тому що вгорі цього пам'ятника ми бачимо таку чиюсь голову. Така, от це голова губернатора Баранова. Ну, тому що індіанці в своїй культурі, вони своїх ворогів, свої перемоги над своїми ворогами зображують в тому числі на тотемах. Так от, те, що ми бачимо вгорі на цьому тотемі, це і є губернатор Баранов. А що ми бачимо всередині цього тотему? Ми бачимо таку двоголову курку, виконану в індіанських традиціях. Це російський двоголовий орел, символ переможеного ворога, символ блідолицих московських собак, яким індіанці-тлінкіти успішно знімали скальпи протягом понад півстоліття, доки Аляска належала Москві. А потім, не впоравшись з індіанцями, втративши будь-який економічний сенс в колонізації цих територій, під страхом отримати військову поразку від англійців, і в результаті чого вони відіб'ють цю територію, Москва просто втекла з Аляски, продавши її, ну, фактично за копійки, і більше того, витративши всю цю суму тут же в Америці, купивши у них товари для залізничне спорудження. От така історія з Аляскою. Ну, а ті всі розмови, що вони там хочуть щось взад, ну, взад то вони, безумовно, отримують, тільки не Аляску. І безумовно, і не Крим. Крим – це буде ще один півострів, яким недоросійська недоімперія вдавиться, що ми з вами незабаром і побачимо. Слава Україні!